Майбутня посівна для аграріїв Сумщини буде важкою, прогнозує агроном Юрій Шаповалов. В господарстві тисяча триста гектарів землі, які потребують обробітку, але робочих рук не вистачає. Крім інших проблем, господарників турбує питання бронювання працівників від мобілізації, каже Юрій Шаповалов.
Ще теж таке, як і від держави, і від влади багато питань. Оце ж і по кредитуванню, що воно не досконало працює. Також і неврегульований механізм щодо бронювання працівників, задіяних в сільському господарстві і на виробництві. Це щось зрозуміло, що на сьогодні, на сьогодні потрібні працівники, які працюють і в сільському господарстві, і Зе Се У, ну і нам дуже без них важко. Тому що якщо брати когось нового, це його треба навчити, все показати, а для цього проходить багато і часу, і ресурсів.
Проведення господарської діяльності в сільськогосподарських підприємствах нашої області.
Керівник профільного департаменту Сумської обласної державної адміністрації Олександр Маслак запевняє.
Тобто рекомендуємо підприємствам формувати ці відповідні документи і подавати їх на розгляд обласної комісії, щоб ми далі їх оперативно розглянули і подали на загальнодержавний рівень для прийняття відповідних рішень.
Аграрних підприємств у нас розглянуто на комісії, і вже по этой постанові воно розглянуто на комісії і визначено критично важливими шість підприємств таких. І подано одне підприємство подано зараз на погодження до Генерального штабу. Зараз процес йде, у нас спланована комісія на понеділок, на третє квітня. Там у нас буде розглядатися три підприємства агропромислового розвитку.
За словами Наталії Куценко, цьогоріч до служби зайнятості на Сумщині звернулися чотириста п'ятдесят три безробітних, які працювали у сільському господарстві.
Люди були мобілізовані на захист нашої батьківщини. Тому у нас на сьогоднішній день їх залишилося не дуже багато. Вакансії нам аграрні підприємства надають, але не в такій же великій кількості, як давали у минулому році. триста сімнадцять вакансій за січень-березень у нас було в службі.
Від початку року знайшли роботу у аграрній галузі сто дев'ятнадцять безробітних. За відповідний період минулого року було працевлаштовано тисячу триста вісімдесят три особи. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.